Дегустувати горошок чи не дегустувати? Ось в чому питання. І скільки його в нас? Нічого собі! Ти уявляєш, що зі мною буде, якщо я продегустую таку кількість горошку? Ха, уяви собі таку ситуацію. Значить, продегустував я цей весь горошок. І що? Потім, значить, півгодинки проходить, і я лечу. Лечу на природному паливі з експедицією на Марс. Оце інтересно. А люди такі внизу стоять і дивляться і кажуть наверх: дивіться, дивіться, це що, летучий пердунець? Оце отаке? Отаке буде? Ні-ні-ні. Я на таке не згоден. Не згоден. Що? Кулаки мені будеш показувати? Кулаки мені? Я чоловік, я стронгмен, я тебе не боюсь. Не боюсь тебе. Постав. Постав це на місто, постав, воно важке, постав. Всім привіт! Ви на каналі Друже, що поїсти. Тут я дегустую для вас різну їжу. Якщо вам цікаво дізнатися, що купувати смачненьке, а що краще не купувати, тоді ви в правильному місці. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок та не пропускайте жодного смачного випуску. Ну що, друзі, сьогодні ми будемо дегустувати зелений консервований горошок. Ви просили, ми зробили. Давайте розпочинати. Погнали, рідненькі! Так, це в нас горошок від розумного вибору. Інтересно, інтересно. Горошок зелений, салатний, столовий сорт. Склад: горошок зелений, сушений, мошкових сортів. Але погано, що він відновлений. Це означає, що він був засушений, а потім відпарений. Ну, давайте куштувати. О, як добре, як добре, що тут є моя помічничка. Відкривачка від фірми No Name. Давайте відкривати. Ось так. О, запінився. Наче там пиво. Відкриваємо. Ух, яка жестяночка. Важка, ой, важка. Аж стол колихається. Нічого страшного, все відкриємо, все буде добре, все буде гарно. Обережно пальчики, обережно. Ой, який. Ну що, друзі, давайте розпочнемо з розсолу.
Ой, друзі. Друзі, подивіться, ну, він такий якийсь то каламутний. Так не має бути, друзі. А це що? Знову. Знову розумний вибір. Аромат. Аромат, знаєте, якоїсь горохової каші. Добре, дайте тарілочку. Дякую. Ну що, друзі, давайте побачимо, який тут горошок. О, скільки його. Багато не буду їсти. Давайте куштувати. Ні, друзі, він твердий. Він непоганий по смаку, але він якийсь то твердий, не має такого бути. Особливо, як вони пишуть в москових сортів. В москових сортах. Друзі, якщо ви захочете додавати такий горошок в салати, то це не буде дуже добре. Якщо його додавати кудись в супи, я думаю, що буде нормально. Сам по собі він непогано виглядає. Але, ну, точно в салати він. Ну що, друзі, наступне. Наступний у нас з вами горошок промомарка. Горошок зелений консервований. До речі, друзі, це не я зробив. Давайте подивимося склад. Склад. Горох овочевий свіжий. Вода питна, цукор білий, сіль кухонна. Який горох вони тут не пишуть. Це дуже погано. Який сорт гороху. Треба писати якось. І знову, друзі, і знову тут була аварійна ситуація. Давайте відкривати з допомогою відкривачки знову. Ось так от. У мене ще є 4 пальчики. Відкриваємо, відкриваємо. Нікого ми не лякаємо. От тут зараз треба обережно. Обережно, бо в останній раз мені не дуже повезло. Дивіться, дивіться, друзі. Ось такий горошок. Дякую. Ну що, давайте подивимося, який тут розсол. Обережно, обережно, обережненько. Бульк. Ну, друзі, цей наче світліший. Світліший, подивіться.
Пахне наче добре. О, друзі, а тут горошок вже не такий великий, як розумного вибору. Давайте подивимося. Тарілочка. Висипа. Ох, посипався. Давайте куштувати. Горошок, горошок. Що зі мною сьогодні буде? <laughs> Ну от. Ось, друзі. Ну це інша справа. Він м'якенький, солоденький. От вони не пишуть, яких сортів цей горошок, але оцей горошок, можна сказати, що це мозкових сортів, бо він м'якенький дуже, дуже. В салатик аж бігом. Угу. Я навіть вже з'їм. Летіть так летіть. Як добре. Клас. Дуже, дуже приємно. Ну що, друзі, давайте будемо дегустувати щось наступне. І це в нас горошок від Новусу. Цікаво, цікаво. Давайте подивимось. Консерви. Горошок зелений консервований зі свіжого зеленого горошку мозкових сортів. Непогано. Склад: горох овочевий, вода питна, цукор білий, сіль кухонна. Добре. Слава Богу, є відкривачка. Давайте відкривати. О, як я люблю це відкривати. Давайте подивимось, який тут розсол. Так от дивно, я ж тільки розсол просив. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Не встиг. На запах наче норм. Тут добре пахне. Тарілочку, будь ласка. Дякую. Давайте подивимось. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Давайте куштувати. Горошок. Ну, пахне добре. Солоденький, приємний на смак. Але, друзі, не такий м'який, як промомарка. Але дуже добре буде пасувати до ваших салатів. Також, ну, чудово, чудово. Вони дуже, дуже схожі між собою. Дуже, друже. Ну що, друзі, переходимо до наступного горошку.
Ой, який малесенький, дивіться, який малесенький, подивіться. Тут-тут, тут-тут. Дивіться, такий малесенький. Вау, вау. Ти що? Що ти ржеш? Він же малесенький, ти що? Друзі, давайте відкривати цю малечу. Ось такої. Ну, пахне добре, добре пахне. Тарілочку, будь ласка. Дякую. А що нам тарілочка, як нам треба стакан? Дякую. Давайте подивимось на розсол. Пройшло 4 години. А, ти ж малесенький, я забув. Дивіться, тут небагато того розсолу. Ну, такий він трохи каламутний. А все нормально. А все нормально. Давайте скуштуємо. Ух. Добре, добре. Смачно? Смачно. Він і солоденький, і солоненький. Це все гармонує. І м'якенький він. Смачний, смачний дуже. Друзі одобряє. Угу. Ось так от. Дивіться, друзі, на цей горошок та зробіть для себе певні висновки, який горошок вам більше подобається. Друзі, тепер давайте зробимо швиденько висновки стосовно цього горошку. Почнемо з першого. Новус. Горошок Новус. Він солоденький, м'якенький. По розміру він середній такий. Горошинки більш-менш всі однакової форми. Смачненький. Верес. Переважно малесенький. Але трапляються горошинки середнього розміру. Але він також дуже смачненький, солоденький, м'якенький, що дуже важливо. Мені також він сподобався. Наступний у нас промомарка. Ви знаєте, друзі, оцей горошок мені дуже сподобався. Він середнього розміру, зелененький, солоденький, м'якенький. Це дуже файно. І Переходимо до горошку від торгової марки «Розумний вибір». Оця пара до тої кільки, яку я дегустував. Ну, друзі, він старий, не дуже смачний, він схожий на нут, за розміром великий. Ну, в салати він точно не підійде. Я не знаю, чому вони пишуть склад, що там горошок москових сортів. Ну, це не так, це неправда. Москових. Москових. Мозкових. Я не знаю, чому вони в складі пишуть, що він москових. Москових? Так, москових? Москових. Москових. Мозкових. Давай скажу так, мозкових. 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 Я не знаю, чому вони пишуть, що цей сорт мозкових сортів, та 9 чи 10. Я не знаю, чому вони пишуть, що це горох мозкового сорту, це не так, це неправда. А я й так писати. Бо він дуже великий. От подивіться, подивіться. Ну це ж не так. Кудись в суп можна додати. А якщо в салати, то ні, краще це не робити. До речі, друзі, дякую вам за ваші коментарі, за вашу активність, за ваші лайкосики.
Смаколики в ряд, перевіряєм якість, дізнаємось, що свят на склад, смак.
До речі, друзі,
Що поїсти?
дякую за вашу активність. До речі, друзі.
Разом дослідимо, що є на продажу.
До речі, друзі, дякую вам за... До речі, друзі, дякую вам за вашу активність, за ваші коментарі, за ваші лайки до попереднього відео, яке буде ось тут, десь ось тут.
Каналі відкриття, не бій.
Пишіть, обов'язково пишіть коментарі. Це дуже важливо для мене. Ми будемо робити нові випуски, вам буде дуже смачненько.
Все на столі, секрети та трюки, дізнавайся.
А я? До речі, друзі, дякую вам за вашу активність, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі.
Смакуй, разом дослідимо, що є на продажу. Справжній
До речі, друзі, дякую вам за вашу активність, за ваші вподобайки, коментарі до попереднього відео, яке є вже на моєму каналі. Ви побачите посилання десь отут.
Смакуймо разом.
Ну що, а продовження дегустації зеленого горошку буде в наступному відео. Тому підписуйтесь, а я поки полетів.
Прогавити шанс.
Бувайте!
Друже, що поїсти, кожен епізод новий. Смакуймо разом, у нас тут все своє. Не бійся, не бійся.